Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть нові знахідки, тому розпочнемо. Нагадаю, набор або скріншот, або номер набору. Набір перший двадцять штук сімсот гривень. Набір другий тринадцять штук чотириста сорок п'ять гривень. Набір третій десять штук триста п'ятдесят гривень. Набір четвертий двадцять дві штуки триста тридцять гривень. Набір п'ятий двадцять одна штука сімсот тридцять п'ять гривень. Набір шостий сімнадцять штук двісті сімдесят п'ять гривень. Набір сьомий двадцять п'ять штук чотириста двадцять п'ять гривень. Набір восьмий шістнадцять мітчиків триста гривень. Набір дев'ятий. Ось такий патрон під конус сто п'ятдесят гривень. Набір десятий п'ять штук сто п'ятдесят гривень. Потім ось такий набір одинадцятий дев'ять штук чотириста гривень. Сверла великі, кажу одразу, бо в прошлий раз розмили усе. Набір дванадцятий п'ять штук сто гривень. Набір тринадцятий двісті двадцять гривень. Набір чотирнадцятий чотирнадцять штук двісті гривень. Потім набір сімнадцятий п'ять штук вісімдесят гривень. Це був набір п'ятнадцятий, дев'яносто одна штука тисяча двісті. Набір шістнадцятий розгортки дванадцять штук двісті гривень. Набір вісімнадцятий двадцять дев'ять штук сто гривень. Та набір дев'ятнадцятий двадцять п'ять штук триста п'ятдесят гривень. Ще є ось така болгарка під ремонт. Ну, я думаю, тут, напевно, що з проводом, але, але не знаю. Тому під ремонт ціна п'ятсот гривень. Ось так. Потім є в нас така ще цікава річ.
Можливо, комусь потрібно під конус, гарний стан, тому ось так. Потім конусний перехідник сто гривень, сто двадцять гривень, ніби працює, крутиться легко. Ось такий циркуль та ось такий класний тримач. Важкий, такий величенький. Ось від нього ручка. Та отаких ще два тримача є в наявності. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.